І Ось останні приготування до конкурсу розпочалися. Всі ретельно та точно відпрацьовують свої номери, декому репетиційного часу не вистачає. Звідусіл лунають дзвінки голоси конкурсантів та строгий рахунок хореографів, адже боротьба цьогоріч обіцяла видатися серйозною. Поборотися за перемогу приїхали конкурсанти від 6 до 21 року з найрізноманітніших куточків України, а також з Росії, Польщі, Молдови, Грузії, Румунії, Казахстану та навіть з таких екзотичних країн, як Індія та Нігарія. Перший раз прийшов сюди. Мені цікаво тут, тому що я як давно я ніколи був сюди. Саме перший раз а менець бюрефуачоліцайкаленджінцю. Musicians like me that is not really professional, just singing it for hobby, and so many beautiful talents around, and really I'm marveled, you know. But it's really great, it's good. Listen is the crap. She let look for